Нові акторські курси, багато людей, багато знижок. Скільки вже можна чекати до своєї мрії? Ти завжди мріяв стати актором, але твій татусь сказав, що треба заробляти гроші, і тому відправив тебе вчитися в університет. Вітаю! Ти прийшов в підходяще місце, тому що тут тебе навчать кричати, волати, кувиркатися, всьому найкращому. От, питаєш, звідки я це? Хочеш спитати, звідки я це все знаю? Очевидно! 2 роки коледжу, ще 5 років університету і практика в театрі. Але вас я навчу за 10 днів. Ага, гі-гі. Мені так весело, я заплатив за це 5 штук. Цього курсу я була секретаршею. Але оскільки я телець по знаку зодіака, то я дуже творча людина. Мені забезпечений успіх, тому я кинула свою роботу. У мене є своя нова методика, яка закачує вам знання прямо у мізки. Я підцепив це з Британії 1970-х років. Не знаю, не вчитувався, яка там була методика. Моя трохи інакша, більш гуманна і демократична. Ви самі розумієте.
Пишемо. От подивіться на цього апендікса. Що з ним сталося через тиждень нашого курсу правильного мовлення і впевненості в собі? Просто, ну який він став? Ой-ой-ой, завдяки методиці. Ну просто. Муа.
Говорити якийсь актуальний чи не дуже текст. Я не твоя мать, а ти не мій син. Я знаю, хто Дембіл Бомбас. І, звісно ж, найулюбленіше моє
фехтування. О, який влучний удар.
Ми приймаємо учнів будь-якого віку. Від такого до новонародженого. Мені все одно, я заберу всі ваші гроші. Мені все одно, я навчу вас грати. Ай,
Дивіться, що може наша секретарша за декілька місяців навчання. А чи отримують роботу актором після вашого курсу?
Не знаю.
Акторські курси, курси для акторів. Якщо ви хочете до нас записатися, ми не можемо дати наш телефон по легальним причинам. Просто знайдіть нашого головного вчителя, він, напевно, відключиться. Побийте його палицею. Якщо він не прокинеться, то відправте йому грошей. І записуйтеся!